Привіт, підприємчики! Місяць з вами не бачились, і ось я починаю віддавати борги по контенту. Сьогодні давайте поговоримо про те, що відбувалось в грудні 2023 року в моєму магазині. Що там було з продажами, відвідуваннями, витратами на рекламу і так далі. Тобто подивимось стандартно всю поглиблену статистику. Відео сьогодні планую побудувати з двох частин. В першій частині ми підемо і подивимось всю поглиблену статистику, що там відбувалось, а в другій частині поговоримо про контекст і загально думки і висновки, які я отримав в цей час. Для тих, хто тут вперше, привіт! Мене звати Славік. 2 роки тому я вирішив вийти на міжнародний ринок, інвестував в цю справу менше $1000, працюю лише на реінвестиціях, не мав жодних друзів, наставників і досвіду в продажах за кордон. Про свою стежку знімаю чесно, з самого початку, крок за кроком, все, що я роблю, логіку дій, висновки. Тобто показую тут абсолютно свій шлях підприємця з самого-самого початку. Ми розбираємо цю цікаву гру під назвою «Бізнес». І на даний момент ця цікава гра привела мене до того, що я являюсь власником вже двох магазинів на Etsy і маркетингової агенції, де ми ведемо вже близько до 20 ваших магазинів стабільно. Моя мета проста: я реально хочу, аби якомога більше українців були максимально успішними на міжнародному ринку. Ти мені можеш в цьому допомогти. Якщо тобі сподобається, підпишись на канал, постав лайк, подзвони в дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід, адже я тут розповідаю абсолютно все, що я роблю. Жодних секретів в мене від вас немає. Їдемо розбиратись, що там як. Отже, давайте подивимось загальні цифри. Як ми бачимо, що <laughs> одразу мені в очі кидається те, що конверсія 2%. Тобто вона не виросла як в стабільні місяці, вона виростає там x2, x6, і це стосується не тільки, зрозуміло, що мого магазину. По суті, що глобальна економічна криза впливає на те, що люди, в принципі, в Різдво купують трошки менше подарунків. Тобто в мене показник конверсії збільшився там, ну, умовно, в 1,5-2 рази зі звичайним сезоном. Стандартно в мене середня конверсія по року 1,3, тут в мене 2%, і зрозуміло, що 1,3 це все перемножено. Ну, типу, щось типу в два рази виросла, але все одно ні. Але, в принципі, тренд зрозумілий, в тому числі за цих хуйнів, які знаходяться на східної сторони від нашого кордону. Добре, по відвідуванням, як ми бачимо, що можемо порівняти з минулим роком, там у нас відвідування стали на 29% більше. Загалом по продажам бачимо, що 94 ордери було, і типу трошки не дотягнуло до 100 продажів, але за рахунок там декількох товарів в чекі сама кількість замовлень була більше 100. Все зрозуміло. По кількості бачимо. Конверсію, як ми бачимо, що збільшилась на там незначну кількість грошей, і ревеню збільшився також всього на 10%. З одного боку, це типу не так круто, як там відносно минулого року. З іншого боку, якщо ми дивимося з вами ось тут структуру трафіку і бачимо, що всі ці інструменти органічні у нас нормально ростуть, особливо ось там зовнішній трафік, що більше трастовості до сайта, органічний пошук майже x2 у нас збільшився, те, над чим ми працюємо. А саме зменшення йшло за рахунок того, що ми менше коштів витратили в рекламу, ось там на 29% Ми витратили менше грошей в рекламу, тобто показник чистого ревеню він збільшився за рахунок цього. Там зрозуміло, що є ще нюанс з просуваннями товару для демпінгу, тому що вони найбільше продавались в нашому магазині. Але там я експериментував і поставив на товарах для демпінгу вже платну доставку для того, щоб набирати цінність. Це працює гарно, задоволений, як це все працює. Також зрозуміло, що ми ще все поговоримо, подивимося з вами статистику по Search Analytics, по нашим органічним словам, як ми там прикольно бустанули, мені це дуже подобається. Також стосовно показника конверсії, ось у нас в магазині він там за минулий місяць там 2%, загальний по року він у нас там 1,3%, тобто в 2022 року він там був 1,2 середній по року, потім там піднявся, став 1,3, зараз там за грудень ми бачимо, що це 2%. А що хочу вам сказати, ви часто питаєте, який показник конверсії нормальним. Я кажу вам, <laughs> що це супер індивідуально, залежно від ніші. Тобто я знаю, що новичків багато цікавить, який має бути показник конверсії. Ну, типу, ми всі себе порівнюємо, щоб розуміти, наскільки взагалі адекватно ми себе там, ну, майданчик нас сприймає. У нас реально в магазини є в управлінні, у яких показник конверсії 0,1, і ми боремося за 0,2, а десь там за 0,3. А є магазини, в яких там показник конверсії там 4%. І це супер індивідуально. Тобто сам показник конверсії залежить від безлічі факторів, там, починаючи від ціни, швидкості доставлення, конкуренції на ринку, загалом типу товару, тому що там, де маленькі конверсії, там у нас просто товари з красивими дівчатами, скажімо, де клікають, <laughs> де хлопчики клікають сильно на картинки, і тому там показник конверсії маленький. Там, де високий показник конверсії, там зазвичай це маленький середній чек, ну там або конкуренцію, скажімо, не перегружений цей майданчик. Тому зрозуміло, що є якісь там загальні паттерни, але що б би сказав, би радив би початківцям не сильно паритись стосовно цього показника конверсії. Просто, як то кажуть, будьте кращими себе вчорашніх. Ну, типу, треба системно працювати над підвищенням показника цього конверсії, тому що це є ключовим фактором ранжування на Etsy, але немає там середньої якоїсь цифри, яка б я вам її дав, і ви такі, так, все, коли я там вище цієї цифри, тоді значить все круто, але якщо нижче, то все погано. Не взагалі не партесь стосовно цього, просто системно додаємо найкращі товари в рекламу, виводимо погані товари з асортименту, тестуємо різні гіпотези, різні комбінації тегів і так далі. Тобто і поступово, поступово це безкінечний процес роботи над магазином і збільшенню конверсії. Тому тут зрозуміло, не паримось, просто працюємо, кайфуємо. Далі, якщо ми з вами підемо вниз і побачимо структуру замовлень, то бачимо, що 31 замовлення було товарів безпосередньо для демпінгу. Тут у нас все зрозуміло, що $5 у мене там мінімальна ціна для заробітку, плюс ще там під $5, 4,50 я додав за доставлення. Тобто там, ну, десь там $9 чистими виходить заробляти з кожної цієї позиції. Тобто зрозуміло, що це не супер багато, але про це все ми з вами говорили ось в цьому відео, де там ми говоримо про всі новинки в просуванні, і воно реально працює.
Знову ж таки, далі підемо в search аналітику і розберемось. Також по структурі проданих товарів в мене, по суті, все зрозуміло, що як би там цей той рік я не намагався вийти там в інші ніші, Etsy все мене тримає, асоціює мене з тримачами для книг, дає мене трафік тут, вже цільова аудиторія вся в мене тут, і по суті там основа всіх продажів також вона сформована безпосередньо в цій ніші. І з приємного, вже січень, коли я знімаю це відео, в грудні ми ще, скажімо так, каперсались, а в січні ось вже там останній тиждень спостерігаю, ми обігнали магазин, який на момент, коли я виходив на Etsy, був номером один в своїй ніші. Тобто, коли я заходив на Etsy, моніторив ринок і такий: вау, цей магазин зі Штатів, вони вже там більше 10 років на Etsy, у них так багато крутих дизайнів, вони такі круті, ну неймовірно. І ось настав той день, пройшло 2 роки, і ми їх обійшли в кількості продажів. Середній чек у нас плюс-мінус там однаковий по товару, тому в принципі по ревеню ми їх також наздоганяємо. Тобто зрозуміло, що по кількості ви можете запитати, а що таке, ну, наче не так і багато продажів, що це, лідер ніші чи що, чи як так взагалі відбувається? По факту зараз цей магазин вже був на третьому місці в своїй ніші, тому ми його обійшли. І ми увійшли там в тройку найкращих магазинів з металевими тримачами для книг. Їх просто тепер посунули на четверте місце. Перші два місця зайняли турки, класична історія. Ми зайняли третє місце, а ось американці випали на четверту позицію. Ну, тому що, по суті, вони там не дуже займаються магазином. І от там відносно того, коли я заходив, у них там продажі, ну, тільки просідають. Кожен рік потрошку, потрошку просідають. Тобто там не смертельно, зрозуміло, щось, ну, вони там продають, все окей, але, ну, бачимо, що молоді і голодні, які займаються своїм магазином, вони їх, скажімо, обганяють. А у турків що там ще? Ну, там у одного основний дизайн, який продається за Гаррі Поттер, у другого основний дизайн — це Володар Перснів. Ну, тобто для них це стандартна історія, трошечки там під авторку, щось там десь підв'язатись. Ми зрозуміло, що в ці ігри не граємо, ростемо органічно і в рамках, скажімо, закону. А якщо ти виробник і плануєш вихід на міжнародний ринок, то, очевидно, я радив би тобі починати з Etsy, тому що там, скажімо, порог вхіду він є найлегшим, плюс відсоток, скажімо, успішних магазинів також є найбільшим. І зрозуміло, що якщо тобі раптом потрібен надійний партнер, який міг би взяти твій магазин в управління повністю, обійняти його, доглядати за ним, вести його як для себе. Причому ти будеш бачити всю конкретну роботу, яка ведеться над магазином, всі доступи у тебе, всі конкретні задачі, без ніяких абстрактних приколів. Можливо, тобі просто треба проаналізувати нішу, то ти знаєш, ти можеш написати мені. Я з радістю тобі допоможу, а ти допоможеш розвитку даному каналу. Мої контакти завжди під відео, тому якщо що, пиши. В телеграмі я відповідаю найшвидше, тому буду радий тебе чути. Якщо що, на зв'язочку, їдемо далі. Давайте тепер трошечки про статистику за минулий рік подивимось. Ось наскільки в нас збільшились загалом там візити, кількість замовлень значно збільшилась, там конверсія на трошечки збільшилась і ревеню збільшився Там майже скільки revenue, ви тут побачите, яка тут була цифра, яка вона стала. Якщо ми тут відфільтруємо по товару, то перші позиції тут у нас приблизно вони десь через одну вони йдуть. Є з позицій, з яких ми починали, і через одну ті позиції, які ми додавали минулого року. Тут навіть є там wall decor, але там є нюанси з показником конверсії, він не дуже цільовий і з витратами на рекламу. Тому цей товар, скажімо, не дуже вигідно рекламувати. Ми ж завжди там кожен місяць системно рахуємо, який у нас там показник конверсії, revenue, там витрати на рекламу і дивимось, залишаємо, скажімо, найбільш оптимальні, вигідні товари в рекламі. Це робота, яка ніколи не завершується. Тому з цим wall decor ом він не зовсім пролазить по цільовим показникам, ми його, в принципі, з реклами прибрали. І вже достатньо давно. Ну і тому зрозуміло, що ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, робити нові дизайни, виводити старі системно, там теги і так далі. Це те, про що ми з вами говорили в відео про просування, і, в принципі, про те, що ми все те, про що ми тут з вами регулярно спілкуємось. Ось давайте подивимось три витрати на рекламу. Чогось він тут мені вибрав з 30 по 30 число. Ну, суть в тому, що картина плюс-мінус одна і та сама. Дуже смішно, ось тут, як ми бачимо, рівно <laughs> попит зменшується рівно до того, що вже Різдво наближається, люди розуміють, що точно вже не зможуть отримати свої товари. Зрозуміло, що в моєму випадку, ось навіть там, якщо воно замовляють люди там в першій половині грудня, вони не зможуть отримати свій товар до Різдва, тільки якщо там швидкою доставкою замовляють. Ну, в моєму випадку на цей період часу зрозуміло, що ми маємо працювати над тим, аби якомога довше продовжити свій сезон, тому там склади в США дуже сильно в цьому допомагають. Ми цього року цей інструмент ще не юзали. І на наступний рік також з очевидних задач на сезон це тримати товари в Штатах, свої найкращі товари, аби оцей момент замовлень продовжити якомога ближче до самого Різдва, прям впритул. Тому що тут є такий момент, що у нас вже там з середини місяця, потім там 2 тижні до Різдва, і вже у нас починається спад в продажах, а коли в тебе товари безпосередньо в Штатах, ти можеш прямо лупашити до останнього діньочка, до останнього дня. Тому зрозуміло, що круто буде використовувати цей інструмент, що і вам також раджу. Але зрозуміло, що якщо ви тільки починаєте, не думайте про ці fulfillment центри, відправлення в Штати і так далі. Це все дуже дорого буде коштувати. У мене підхід такий, що спочатку я тестую гіпотези, дивлюсь, які там товари заходять, не заходять. Тому що оцей склад в США, він не є панацеєю, скажімо. Спочатку можна потестувати товар реально з України. Ви можете навіть поставити собі там швидку і дорогу доставку там FedEx умовним, щоб у вас там швидкість була там один тиждень доставлення, і ви там трошки попалите кошти на тому, що будете переплачувати за безплатну доставку, але ви зможете потестувати гіпотези, потестувати, наскільки ваш товар потрібен ринку, і це буде набагато дешевше, ніж якщо ви будете там щось пакувати, відправляти в Штати, туди, потім назад, воно там потрібно, не потрібно, це все таке, типу, це не є панацею. Товар на Etsy реально легко тестується прямо безпосередньо з України. Тому це зрозуміло. Що давайте підемо, подивимось тепер search аналітику, що там у нас в пошукових запитах. Отже, пошукові запити, як ми бачимо, що тут постійні глядачі каналу в курсі, що по двом ключовим тегам, найбільш конкурентним, скажімо, в цій моїй мікроніші, у мене зазвичай там від 45 до 60 переглядів на місяць було, і це продовжувалось до листопада, до того, як ми почали активно працювати з товарами для демпінгу. На даний момент Це є статистика, як ми почали вводити товари для демпінгу, ці позиції почали рости, тому що зрозуміло, що відсоток конверсії у нас почав дуже круто бустувати, і ми почали підніматись. І дійсно, що теорія працює, крім товарів для демпінгу, вони підтягують з собою і нові інші товари. Тому тут у нас, в принципі, в 3 рази є приріст по кількості відвідуванням. Наперед скажу, що ця тенденція і зберігається в січні, тобто це також, що мене дуже тішить, що оцей органічний трафік, він у нас і в січні росте. В принципі, тут можна відфільтрувати по ревеню, ми можемо побачити, що тут за рахунок роботи з семантикою, тут у нас є за рахунок чіткої, там, скажімо, диверсифікації биття в точки, де ми є сильними. Також тут все дуже достатньо чітко з точки зору там прибутку і продажів з органічного пошуку. Скільки у нас тут їх було? Ну, там на $1000 ми продали просто з органіки. Давайте так відфільтруємо по візитам. Тобто ми бачимо, що перші два візити – це товари для демпінгу, а далі бачимо, що все одно у нас є візити на ті лістинги, які, скажімо, з нормальною ціною, аби ми тут могли заробляти. І це реально працюємо і далі будемо використовувати цей інструмент для просування. І такий момент дуже приємний для не знаю, самолюбування, та, що типу ти такий, типу, вводиш там якісь там букенди, і тобі там по категоріям, коли Etsy розподіляє, і ти свої товари там бачиш там фентезі букенд, опа, наш там тримач для книг. Круто. Дуже приємно. І це там регулярно відбувається. Дякую, Etsy. Дякую за те, що ви в нас вірите. Якщо ви задаєтесь питанням, що там я роблю з цим SEO, що там такого магічного, нічого там складного нема. Обидва відео будуть, зрозуміло, що в описі під відео, і друге з них буде тут, тому що перше я вже вам показував десь, воно було на початку. Тому раджу вам подивитись для тих, хто не бачив. Ніякої магії, просто системно б'ємо в лістинги, підходимо до цього системно, аналізуємо показники, виводимо те, що не працює, зводимо те, що працює, і частота використання тегів є дуже-дуже важливим фактором для ранжування на Etsy. Це треба пам'ятати. Про цифри трошки поговорили, давайте тепер поговоримо, що там загалом в грудні відбувалося. Намагався в грудні я вибудувати систему свого, скажімо, початкового R&D відділу, де ми будемо Research and Develop продукти, так, <laughs> де ми будемо аналізувати ніші та нові продукти, вводити системно в асортимент. І, блін, зрозумів, що все ж таки ніяк, взагалі ніяк, ніяк, ніяк. На даному етапі я не можу обійтись від моєї безпосередньої участі в цьому. Як постійні глядачі в курсі, що я не є інженером, в мене немає там цього складу розуму, що я коли навіть просто дивлюсь якісь там креслення, зараз ми робимо там полички для книг, і я просто дивлюсь креслення цієї полички, для мене це, ну знаєте, <laughs> оцей мем там, де все розлітається букви. Я просто дивлюсь, що я реально нічого не розумію. Ну, типу, треба виготовити, тоді я його потім зможу пощупати, потримати в руках і сказати, що мені там подобається, що не подобається. І думав, що ну блін, якось Організувати це все за допомогою, там, скажімо, команди. Ніфіга не виходить, зрозуміло, що без мого фокусу нічого не виходить. Тому в даний момент регулярно почав їздити на виробництво, безпосередньо там спілкуватися, зрозумів, що тільки такий варіант працює. Наприклад, зараз ми там робимо декілька поличок для книг, тому що, як ми з вами раніше говорили, що тут все ж таки в мене чисто магазин для любителів книг, будемо в цьому напрямку тільки розвивати саме цей магазин. Не будемо вже кудись туди сіпатись, будемо чисто працювати для любителів книг, екосистему створювати, щоб вести саме цю аудиторію. Тому зараз ми розроблюємо декілька варіантів книжкових поличок, і зрозуміло, що робота побудована наступним чином. Приїжджаєш ти на виробництво, покажеш йому це, оце, оце мені подобається, такі напрямки, що ми можемо, все обговорюємо, далі в тебе є якась інформація, ти йдеш з нею до конструктора, типу даєш конструктору. Це працює в даний момент в мене так, в ідеалі воно має працювати не так. Поки воно через усі костелі, і я буду якось вибудовувати це все, щоб воно системно, тому що зрозуміло, що бізнес може працювати тільки коли система працює. І мені потрібна система, яка буде створювати постійно, постійно продукти. Ну, зараз так. Ми поїхали на виробництво, показали їм товар, отаке, таке нам подобається, оце ми можемо, оце ми не можемо, вони мені там все показали, це я там пофоткав, все записав собі, все, що важливо. Далі йду з цією інформацією до конструктора, конструктор цю інформацію там відмальовує, видає на виробництво, і ми починаємо тестувати різні різні форми, що воно як спрацює, як воно заходить, не заходить, як воно виглядає, там гнеться, не гнеться, де можна там передавити, де ні, що по вазі і так далі. Ну, вагу, зрозуміло, що можна розрахувати в програмі, якщо потрібно. Ну, тут по факту вагу то який сенс розраховувати, коли ти повністю розумієш, як продукт виглядає, щоб він тобі подобався. Тому тут спочатку ми робимо те, що нам подобається, а далі, якщо що, то вже оптимізуємо і працюємо з вагою. Далі, коли продукт вже відпрацьований і там зрозуміло, що з такою формою ми залишаємось, в мене є в команді дівчина, яка є художницею, і тоді ми вже переходимо до створення арт-об'єктів, тому що в нас любителі книг і все побудовано навколо, скажімо, творчості, тому що це ж Etsy, унікальні товари і так далі. Тому система така: регулярно їжджу на виробництво, регулярно спілкуюсь з конструктором, регулярно спілкуюсь з ілюстратором, можна так, художником-ілюстратором, можна так сказати. І поки це все повністю зав'язано тільки через мене. Дуже хочеться прийти до того, щоб воно все якось автономно працювало, бо я такий думав в грудні, а типу зроби це, а як тобі оце? І коли, знаєте, немає, можна сказати, проджект менеджера, на якому це все зав'язано, то люди, типу, ну так собі, <laughs> так собі закривають ці задачі, тому що зрозуміло, що має бути людина, яка це все пушить. І така людина на даний момент я. Тому це, що стосується створення продукту. Із неприємного, що сталося в грудні, вперше за 2 роки втратив старселера. Ай-яй-яй. По-перше, є декілька тут причин. Зрозуміло, що у нас там збільшилась кількість продажів, там був другий магазин, на якому був фокус уваги, і в тому числі розбудова маркетингової агенції. І загалом, в принципі, фокус уваги в мене з мого магазину дуже сильно останні місяці змістився в маркетингову агенцію. Далі трошки про це також поговоримо. Але в чому суть? Чому втратили старселера? По-перше, На Etsy оцей прийшов прикол, не знаю, якщо ви створюєте там ТТН-ки віртуальні, як це раніше працювало. У нас там, аби не втратити старселер, у нас було два інструменти. Перший інструмент — ми перенесли дату відправлення, другий інструмент — ми там створили ТТН-ку, коли там вже в день відправлення товару внесли і віртуально, а потім там цей товар віднесли на пошту за пару днів. І ми тут з вами говорили, десь було відео про відправлення товару, ми про це там говорили. Ось на даний момент в грудні не тільки у мене, у багатьох продавців, коротше, цей інструмент перестав працювати. Щось у Etsy там зламали з інтеграцією, і інструмент, коли ми вводимо електронну накладну, яку ще там не віднесений товар на пошту, і потім доносимо цей товар, Etsy не завжди тепер розуміє, що цей товар відправлений, і в мене там є деякі товари, які фактично вже по ТТН-кам доїхали, а вони на Etsy висять ще в претранзиті. Хоча товар вже доїхав, і ми можемо по номеру накладної перевірити, що він вже там, а Etsy не роздупляється. Писали в підтримку, питали, що за як, ну, типу, що таке, і ми за цього у нас показник, скажімо, відправлень цільових падає, але Etsy кажуть, що ну, ми за вас переживаємо, ми за вас вболіваємо, але, вибачте, нічого зробити не можемо. Тобто це один з факторів, чому в мене цей показник своєчасних відправлень, скажімо, просів достатньо сильно. Також такий момент, що ми в пік сезону замінили двох кур'єрів-логістів. Тобто ми з вами говорили про структуру там організації моєї команди, в цьому відео можна подивитись. І логіст просто посеред сезону у нас випав один, який приходить і каже, типу, чуваки, я там 300 товарів в день відправляв новою поштою, там взагалі easy катка, у вас там 100 на місяць, це типу не буде проблеми. І ти такий дивишся, ну людина адекватна. Потім починаєш працювати <laughs> і розумієш, ну щось воно не йде, щось воно не йде, щось ми там відправляємо невчасно. Потім ти дізнаєшся з часом, що в тебе там є комплект велосипеда, є перед, є зад. Типу, і людина просто дві задні частини відправляє, і ти вже там через місяць дізнаєшся, що покупець такий: what the fuck, можна мені, будь ласка, комплект, щоб воно нормально виглядало. Або там, знаєте, були моменти у нас, коли там людина... А, це у нас три логіста було. Точно, точно, чого в листопаді ж довелось змінювати, тому що у нас був Олежа чувачок, який, знаєте, у нас є там дизайн 4 стихії, там вогонь, вода, повітря і земля. Ну, все, люди купують комплектом. І просто два замовлення, туди їде два вогні, туди їде дві землі. І, типу, ні там, ні там не комплект. І, типу, люди такі, що, а можна нам комплект, будь ласка, ми ж тут замовляли на подарунок, мені завтра йти дарувати. Або там чувак також там щось замовив, і ми просто не відправили йому товар. Коротше, купа таких моментів, де просто, типу, щось не відправлялось, щось відправлялось пізніше, де якісь товари взагалі забувалися відправлятись. Ну це ж так, наче не складно, і зрозуміло, що тут вся відповідальність лежить на мені, тому що мені треба це все організувати, щоб воно працювало нормально. І типу, що я робив? Спочатку ми довіряли людині, що вона адекватна, зрозуміли, що ні, замінили, взяли іншу. Трошки прописали там перелік задач, які потрібно робити, дали, ні, не працює, типу, Потім прийшли до того, що прописав я повністю посадову інструкцію всю по пунктам, прям від початку, від основні положення загальні, що там, як що ми маємо робити, там кінцеві положення і так далі. Прикріпив супервайзера, який буде допомагати там відповідати на всі питання, повністю підтримувати в всіх питаннях, все показувати, відео, гайди познімали, базу знань написали, все одно не то, все одно не виходить. Тому зараз ми ще в пошуках логіста, я впевнений, зрозуміло, що ми знайдемо, але це просто типу якийсь прикол. Також, якщо у тебе є якісь там питання по Etsy, нагадую, що у нас є чат в Телеграмі, де ми там спілкуємось більше 2000 підприємців, там кожен день іде живе спілкування тут і зараз, ти можеш залетіти туди, задати питання. Зрозуміло, що якщо тобі потрібно там менторство, більш поглиблена аналітика, то мої контакти під відео, або просто залітай в чат, там також типу періодично я знаходжусь, відповідаю, планую найближчим часом там більше часу проводити. Тому, якщо що, посилання завжди під відео, буду радий тебе там бачити. А до речі, якщо тобі там цікаво, корисно, лайки, підписки, там бла-бла-бла, всі ці приколи ютубовські, буду також класний, ти людина, молодець. Дякую, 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 дякую. Давайте в кінці щось типу замість висновку. Оці всі моменти, типу, що ми там не супер сильно бустанули, скажімо, відносно там минулого року, що можна було нам краще зробити. Потім там не пропрацювали досі там пакування, наповнення товару, хоча там ця задача стоїть достатньо давно. І ось ці моменти, що ми могли, в принципі, показати себе краще в цей сезон. Є такий момент, зробити більше продажів в цьому магазині. Другий момент, тобто, зрозуміло, зі старселером, зрозуміло, що з логістами це, що якщо був більше мій фокус, то такого би не сталося. Не дарма це сталося вперше за 2 роки, тому що перегрузу не було. Потім там момент з виробництвом, там, зі створенням нових продуктів, також, типу, можна було зробити краще. Потім там, наприклад, момент з тим, що нам треба покращити пакування товару, вже там є давно напрацьовані ідеї, як можна робити так, щоб це було не супер дорого і пакування приїжджало подарунково, потім там якісь там стікери, конвертація людей в наших постійних, там QR-коди, якісь там подаруночки, бонуси, це також всі ці ідеї є давно і це можна вже було б зробити. Але фокус уваги мій особистий був трошки зміщений в сторону розбудови маркетингової агенції, тому що це зрозуміло тут з точки зору ресурсів. Все просто з точки зору ресурсів, тому що розбудова маркетингової агенції дає можливість отримувати ресурси, які можна далі інвестувати в товарний бізнес. Тому є така там думка, нещодавно дивився подкаст, в якому була Лера Бородіна в гостях, типу, прикольно, вона там каже, що типу є там три типи ресурсів. Типу ресурс фінансовий, другий ресурс — це типу людський капітал, ваша умовна телефонна книга, там з ким ви можете, на кого ви можете вийти, де у вас є якісь контакти. І третій ресурс — це ресурс саме професійний. Типу, ну, ви, наприклад, там в чомусь спеціаліст вузькопрофільний, і мені там, щоб стати таким спеціалістом, як ви, то треба там багато часу. І її думка про те, що типу фінансовий ресурс, він типу найлегший, типу він найпростіший, закривається найпростіше. А ось там професійний і контакти — це трошки складніше. З одної сторони, я згоден з цим, тобто глобально все таки є. Але як на мене, є один нюанс, що ось це так працює в такому форматі, коли в тебе оцей перший фінансовий ресурс, він є закритий. Тобто вона, як і всі, в принципі, люди, як ми там колись Фостенко Спілкувалися я йому про те, як мені там навчитись плавати, а він мені вже про те, що там до 30 мільйонів обороту вийти легко, а ось на 60 вже складно. Ну, тому що він вже просто пройшов цей шлях. Так, я, мені здається, як в випадку там з Лерою, що вона зараз виходить, фактично виходить на міжнародний ринок не так, як ми там через інтернет, а там з фактичною там присутністю, фізичною присутністю в різних країнах. І зрозуміло, що їй не вистачає там компетенцій в цих країнах, і тому в неї ці дві компетенції для неї є більш складними. Якщо ми повертаємо, скажімо, по піраміді Маслоу, там, як для мене це було там рік тому, 2 роки тому, там навіть півроку тому, що там оцей фінансовий ресурс, він, скажімо, є найбільш болючим, тому що ти не можеш розбудовувати бізнес без цього ресурсу. Зрозуміло, що можна там залучити якісь кошти, але також зрозуміло, що у нас там в Україні культура там легкого доступу до грошей, як кажуть вже забезпечені люди, що гроші зараз в світі не коштують нічого, типу відсотки на відсотки, там навіть мінусові бери. Зрозуміло, що це десь так в світі є, але коли ти живеш в Україні і у нас ще оця культура там грантів, так, вже дають гранти, це факт. Так, є якесь там кредитування, але типу воно ще не розбудовано на такому рівні, і зрозуміло, що це вже завжди ризики. Наше, скажімо, в наших умовах, в яких ми живемо, то це є такий, скажімо, з цим момент. Чому, наприклад, фокус був зміщений в сторону маркетингової агенції? Тому що є можливість отримувати регулярні ресурси за рахунок знань і далі вже їх інвестувати і в розвиток, як і бізнесу, і свій персональний. Тому зрозуміло, що зараз ми вже виходимо на те, що це все працює більш стабільно, фокусуємось на магазині, будемо ми великі плани саме на товарний бізнес цього року, як і на маркетинговий, про те, що ми будемо, про це все ми будемо говорити в наступному відео. Обов'язково розберемо, що взагалі як пройшов рік, вже так більш загальну статистику підіб'ємо, ну і трошечки там поговоримо про найближчі мої плани. Що, маю надію, що тобі було цікаво або корисно. Якщо так, то буду вдячний за ці всі приколи ютубовські з лайками і підписками. Нагадую, що війна з цими уєбанами продовжується. Давайте системно продовжувати підтримувати наші сили оборони, допомагати бійцям в реабілітації, допомагати якимось чином з засобами ураження цих і загалом, скажімо, долучатись до перемоги, адже тільки всі разом ми зможемо її здобути. Ви, в принципі, в курсі це і без мене. Ви ж у мене розумнички тут тільки дивитесь. І також зрозуміло, що нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі. Всіх обіймаю, всім класних продажів.